У Дніпровській школі аеророзвідки військових навчають працювати із цивільними безпілотниками, зокрема з ударними FPV-дронами, якими керують через спеціальні окуляри. Навчання проходить боєць ТРО Дніпра Артур з позивним «Птаха». На війні чоловік з початку повномасштабного вторгнення. Раніше, каже, працював з дроном іншого типу.
Кидали зброси, але ну, більш хотілося уражати ціль самим, тому що буває таке, що ти знаходиш ціль, а хтось там не допрацьовує там, в зв'язку там, з поганою злагодженістю чи щось. А хотілося самим бачити ціль та вражати її.
Спочатку, розповідає Артур, намагався самостійно навчитися керувати ударним дроном.
Виходило дуже погано, було кожен другий політ, це був краш та ремонт. І вирішили знайти курси, на яких можна було володіти FPV-шкою, ну, на дуже гарному рівні.
Навчання у школі аеророзвідки починається з теорії. Першочергове – планування польоту, враховуючи погодні умови та особливості рельєфу місцевості.
Налагодження комунікації між групою, тобто самою групою аеророзвідки, як правильно там планувати маршрути, як правильно заходити на об'єкт спостереження чи в зону інтересу, для того, щоб це було ефективно і щоб дійсно можна було виявити там ворожу техніку, розміщення живої сили, склади БК, там, логістику, робота з радіоелектронною розвідкою, робота з радіоелектронною боротьбою, тобто системи, які створюють перешкоди, або системи, які можуть виявити пілота.
Далі починається практичне навчання.
Як зробити зліт, посадку, як правильно вийти, там, зайняти ешелон, які висоти треба опрацьовувати, як заходити, як виходити взагалі в розвідку, тобто як там, вилітити, да, долетіти якусь відстань, як повернутися назад.
Бо навчитись літати саме на таких квадах, це, скажімо так, значно складніше, ніж на весільних дрониках. Тобто вони у нас не літають з точки А в точку Б, по прямой, туди-сюди. Ми кожного дня їм строїмо різні траси. І задача пілота весь час дрон повинен бути в маневрі.
Школа аеророзвідки функціонує за рахунок волонтерських коштів. Охочі допомогти можуть зв'язатися з організаторами через соцмережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.